Ну, я думаю, що тут більш комфортніше всім працювати, тому що камери, взагалі камери стояли спереді, ви нікого не бачили, тепер мають можливість працювати. Це нормальне світло, зроблений кондиціонер, так що, я думаю, в літні періоди буде використовуватися. Цей press-centr зроблено для всіх управлінь Закарпатської області. Це не тільки там для голови адміністрації, які проводять прес-конференцію. Раніше ми проводили в цьому залі на засідань малому, так що сьогодні вже такий press-centr є. Я думаю, що він мало де є таких в областях такі press-centr. Ну, кадрове питання, йде ліквідація, і на цій нараді було складно. Поки не ліквідується одне агентство, тому що воно перейменовано в інше. Після ліквідації одної структури призначається на нову структуру. Тепер начальник, виконуючий обов'язки, а заступник начальника головного управління земельних ресурсів, голова ліквідаційної комісії. От коли закінчиться ліквідаційна комісія одного, тоді буде створене інше. Піднімали питання в зв'язку з тим, що в нас дуже багато приватних виноробів, і сьогодні сплатити за ліцензію для того, щоб можна розливати і продавати вина, досить накладно. Тому наші винороби в основному всю свою продукцію реалізовують, коли йде день вина або святкування. Тоді, да, вони реалізовують, ну, думаю, 90% продукції йде туди. Але це неправильно, тому що треба збільшувати об'єми виробництва вина, об'єми посадки виноградників. Тому ця ліцензія буде квотована, розділена за пропозицією нашої, і міністр її підтримав, в залежності від, от ти випускаєш 5 тонн вина і отримуєш ліцензію на продаж 5 тонн вина. Ти випускаєш 20 тонн вина, ця ліцензія вже повинна бути вкратно більше. І так, диференційовано це. І це міністр підтримав, і вони готують законопроект по цьому питанню. Ужгородський національний університет фінансується напряму з державного бюджету. Є обласний бюджет, є державний бюджет, є місцеві бюджети. Це, що ми зробили басейн, це, що було зроблено бібліотека, це фінансувалося по програмі, яку затверджувалось на сесії обласної ради. Тобто в нас є вільні лишки. От цього року там 23 мільйона. Ми можемо приймати програму і через сесію обласної ради приймати, з чим ми готові допомогти університету. Цим, цим, цим. Так, як, наприклад, як ми зробили басейн. Або як була робота зроблена по бібліотеці. На сьогодні в нас в Закарпатській області знаходяться 9 структурних підрозділів управління АПК, які відносяться до державної власності, або більш відомі вам як радгоспзаводи. Тільки одна заборгованість по заробітній платі, заборгованість по заробітній платі складає близько 3 мільйонів.
Заборгованість, пенсійний фонд, земельні податки і всі інші, ну, це досить серйозні об'єми, тому що в нас світиться окремо тільки заборгованість по заробітній платі, тому що вона по закону повинна виплачуватись і за несплату заробітної плати наступає кримінальна відповідальність, тому ми її більше контролюємо і більше маємо інформації про цьому. А про внутрігосподарську діяльність, скільки вони набрали матеріалів, за що розчитались, за що не розчитались, це треба дивитися баланс підприємства, окремо кожного, і звідси можна мати всю інформацію. Що стосується подальша доля територій, це землі сільгосппризначення, це рілля. І тут не може бути мови ніякі, що взявши радгосп, можна побудувати якийсь там, я знаю, металургічний завод або щось таке. Якщо людина бере в оренду землю сільгосппризначення, то вона може займатися тільки виробництвом сільськогосподарської продукції. В Києві знову Міністерством економіки вироблені нові індексації по роботі в агропромисловому комплексі. Тобто, що моніториться для того, щоб оцінити, наскільки ефективно працює сільське господарство на території, наскільки ефективно працює 1 гектар рілля. Значить, хочу вам відповісти, що Закарпаття по новим індексації, по новим оцінкам роботи сільського господарства займає перше місце в державі України. Однозначно, ця ділянка не украшає сьогодні місто Ужгород і це. Вона б мала бути більш, на мою думку, більш для людей, отак, скажімо так. Щоб люди, діти могли чи якісь там відпочити, чи якийсь фонтанчик зробити. Тому що ми багато їздимо, бачимо, як ефективно використовуються ці території. В місті Ужгороді не так багато скверів і паркових зон. Я думаю, що це вона би могла бути парковою зоною або сквериком в місті Ужгороді. Такі завдання вже є, я вже поставив таке завдання. Ну, зрозуміло, для цього є потреба в коштів. Розроблять проект, буде завершений проект, ми подивимося. Я думаю, що будуть залучені спонсори. Оце, в цю програму, я думаю, ми зможемо зібрати кошти від спонсорів для того, щоб зробити такий привабливий або парк, або сквер для ужгородців і тих людей, які приїдуть в область для того, щоб могли собі відпочити. Що стосується, ці кошти, щоб ви зрозуміли, прийшли на комунальні дороги. Це дороги, які не прив'язані в основному з Євро 2012. Тому що туристи, які будуть рухатись, тут показано в путівнику вказано маршрут. Ця дорога Львів-Чоп, Львів Ужгород буде зроблено, і там претензій до цієї дороги не буде. Нам не вдалося, там почалось біля Ракошина продовжувати, якщо ви бачите, роблять цю другу частину цієї дороги, об'їзд Ракошина. Нам не вдалося це зробити, але це питання стоїть. Далі. До Євро 2012 це не буде зроблено. Ремонт, що зв'язаний з мостами, з дорогами, з обіччям, покошено, все буде до Євро 2012. Інше питання, можливо, буде, от, наприклад, захоче турист доїхати до водопаду Шипот. Зрозуміло, що там у нас будуть деякі труднощі, тому що дороги місцевого значення більш повільніше йдуть, ніж ми би хотіли. Але однозначно, якщо ви ще зараз проїдете по області, я вчора приїхав в Рахов, Тячів по цій дорогі, кругом ідуть ремонт. Є процедура перейменування або найменування закладів, доріг, площ і територій. Це в першу чергу повинні звернутися депутатський корпус, органи місцевого самоврядування або громадська організація до влади для того, що є пропозиція за такі-то, такі-то досягнення або за такі-то, такі-то дослуги найменувати навчальний заклад, де вчився чи Скунць, чи Чиндей, його іменем. Після цього питання розробляється, пропонується, проводиться обговорення згідно з діючого законодавства, визначено, проводиться через, буквально, думаю, через 3 неділі аукціон, де є покупець, який готовий купити АПК Ужгородський. Весь, в першу чергу, крім комбікормового заводу. Але в нас є домовленість з ним, що ми залишаємо цей комбікормовий завод, щоб в другу чергу він міг купити комбікормовий завод. А розвиток комбікормового заводу, розвиток комбікормів на території Закарпатської області – це слідуючий шлях до птахофабрики, свинокомплексів і всіх остальних об'єктів, які можна розвивати в сільському господарстві. Тому що без комбікормів сьогодні розвиток такої галузі, як тваринництво, нереально. Але це дуже добре, що такий появився інвестор. Це транснаціональна компанія Швейцарія, Туреччина, Україна, яка працює не тільки на території України, яка використовує самі сучасні технології. І я впевнений, що якщо людина там готова заплатити 40 мільйонів за Об'єкт, який не працював останні 14 років, то він не для того викладає такі кошти, щоб воно стояло. Вже є інвестиційний проєкт, я думаю, що ближчий час, думаю, навіть до кінця цього року цей об'єкт вже запрацює. Ну і слідуюча черга, то, що я сказав, комбікормовий завод і розвиток птахівництва, тваринництва. Так, президент підписав указ про Конституційну асамблею, тому що дуже багато політичних спекуляцій навкруги зміни і доповнення до Конституції. Для того, щоб вони були зведені до мінімума, був підписаний такий указ. В Конституційну асамблею війшли 95 вчених в галузі Конституції. Це науковці, це практики, які розробляють, опираючись на сьогоднішній розвиток державотворення, як в Україні, так і в Європі. І після цього, коли вони розробляють ці пропозиції, подають президентові, і після цього президент подає згідно конституційної норми, чи це буде зміна до Конституції, чи новий закон в Конституції. Конкретно, в першу чергу, коли будуть розроблені зміни і доповнення до Конституції, в першу чергу це буде висвітлюватися от цією Конституційною асамблеєю. Так, погоджуються, було зроблено, забрали людей з цих, які пропонуються до переселення в автобус, запросили, коли вони приїхали у Тереблю, де побудований, верніше, де будується, ще не побудований, де будується цей новий населений пункт, вони були дуже приємно здивовані, що такі умови їм пропонують, де вже все є. Садик, школа, доріжки, озеленення, водопровод, каналізація, світло, газ, все є. Так що, але ще залишилося близько 16 мільйонів для того, щоб довести цю споруду, цей комплекс до кінця. Сьогодні це питання направлено в Кабмін для одержання коштів і, думаю, до осені ми це все закінчимо, завершимо будівництво. У нас прийнятий закон про вибори в Верховну Раду України у 2012 році. 50% депутатів формуються на пропорційній основі, партійні списки на з'їздах затверджуються і в залежності від того, скільки політична сила набрала на виборів, яка то квота цієї політичної сили в парламенті України. Це перше. І друге – це мажоритарні округи. Мажоритарні округи також прийнятий закон. Не може бути один мажоритарний округ 200 тисяч, а другий 120 тисяч. Також неправильно. Але в зв'язку з тим, що в нас територія Закарпатської області, якщо брати зверху Тячівський, Рахівський райони, то там 200 тисяч. Згідно діючого законодавства, тільки 12% може бути різниця в округах. Середній округ Закарпатської області складає 162 тисячі. Тобто один. Виходячи з цього, ми тільки згідно законодавства могли вони формувати ці округи.
Вже не може бути 180 і 200. Що стосується пропорціональної системи, скажіть мені, яка різниця, до якого округу відноситься партія? І на цій дільниці партії треба набирати голоса, і на цій, і на цій. У мене думки не помінялися. Яка думка була рік назад, така й залишилася. На кожному виборчому окрузі представник від партії регіонів буде висунутий конференцію обласної партії регіонів і буде приймати участь в виборах. З сильною Україною йдемо разом, тому що ми об'єдналися за цим.